Джидду Крішнамурті. Свобода від знаного. Розділ IV. Пошуки задоволення, бажання, спотворення, створені думкою, пам'ять, радість. У попередньому розділі ми сказали, що радість – це щось зовсім інше, ніж задоволення. Тож з'ясуймо, що містить у собі задоволення і чи можливо жити у світі, в якому немає задоволення, а є натомість надзвичайне відчуття радості та блаженства. Усі ми зайняті нескінченною гонитвою за тими чи іншими задоволеннями – інтелектуальними, чуттєвими, культурними, задоволеннями від реформування, повчання інших, виправлення суспільних вад, від діяння добра, задоволеннями від фізичних навантажень, від здобуття більших знань, більшого досвіду, більшого розуміння життя, від усіх вправних та хитрих викрутасів розуму і, нарешті, найвищим задоволенням, яке полягає, звісно ж, у пізнанні Бога. Задоволення – це те, на чому тримається суспільство. Від дитинства й до смерті ми спритно, потайки чи відкрито, ганяємося за ними. Тож якого вигляду не набуло б наше задоволення, гадаю, нам необхідно чітко його усвідомлювати, бо воно керуватиме нами, визначатиме наше життя. Ось чому для кожного з нас важливо досліджувати цю проблему задоволення уважно, обережно і делікатно, бо знаходити задоволення, а пізніше живити і підтримувати його, є основною вимогою життя, і без нього наше існування стає нудним, порожнім, самотнім та безглуздим. Ви можете запитати, чому ж тоді не слід керуватися в житті задоволенням? З тієї простої причини, що задоволення неминуче породжує страждання, розчарування, сум, страх і, як наслідок страху, насильство. Якщо ви хочете так жити, живіть. Більша частина світу живе саме так. Проте, якщо ви прагнете звільнитися від страждання, ви повинні зрозуміти всю природу задоволення. Зрозуміти задоволення не означає відкинути його. Ми його не засуджуємо, не кажемо, що воно погане чи добре. Але якщо вже ми ганяємося за ним, то робімо це з розплющеними очима, знаючи, що розум, який повсякчас шукає задоволення, неминуче натрапляє на його постійного супутника – страждання. Вони не можуть бути розділені, хоча ми ганяємося за задоволенням і втікаємо від страждання.
Тож чому розум завжди вимагає задоволення? Чому ми чинимо шляхетно або ж ницо, переживаючи таємне задоволення? Чому ми йдемо на жертви і страждаємо, висячи на тоненькій волосинці задоволення? Що таке задоволення і як воно виникає? Хотілося б знати, чи запитували ви себе про це, і чи ваші відповіді були вичерпними? Виникнення задоволення має чотири стадії: сприйняття, відчуття, контакт і бажання. Скажімо, я бачу красиве авто. Відтак, коли я на нього дивлюся, в мене виникає реакція, відчуття. Потім я торкаюся його або уявляю, що торкаюся. А далі в мене виникає бажання володіти ним і хизуватися в ньому. Або я бачу красиву хмару чи прекрасні гори, які виразно вимальовуються на тлі неба, чи перший весняний листочок, чи глибоку долину, сповнену чару та величі, чи чудесний захід сонця, чи вродливе, розумне і жваве обличчя, позбавлене самосвідомості, а отже, не таке вже й красиве. Я дивлюся на все це з величезним захопленням, і коли я це споглядаю, спостерігача не існує, а є лише краса, яка рівна любові. В цю хвилину немає мене з усіма моїми проблемами, тривогами та стражданнями. Є лише це неосяжне диво. Я можу дивитися на все це з радістю, а наступної миті забути про це. Або ж вмикається мій розум, і тоді виникають проблеми. Мій розум думає про те, що він побачив, і наскільки красивим це було. Я кажу собі, що хотів би побачити це знову ще багато разів. Думка починає порівнювати, оцінювати і каже: треба це знову побачити завтра. Тривалість досвіду, що на якусь мить приніс нам задоволення, подовжується думкою. Те ж саме відбувається із сексуальним бажанням та всіма іншими видами бажань. У самому бажанні немає нічого поганого. Реагувати – це цілком нормально. Коли ви вколите мене шпилькою, я відреагую, якщо не паралізований. Але коли долучається думка і переживає захват, вона перетворює його на задоволення. Думка хоче повторення цього досвіду, а що більше ви його повторюєте, то більш механічним він стає. Що більше ви думаєте про задоволення, то більшої сили надає йому думка. Так, думка за допомогою бажання створює і підтримує задоволення, продовжує його, і як наслідок, природна реакція бажання, спрямованого на щось прекрасне, спотворюється думкою.
Думка перетворює цю реакцію на спогад, а спогад живиться поверненням до цього в думці знов і знов. Звичайно, на певному рівні пам'ять необхідна. У повсякденному житті ми б взагалі не могли без неї обійтися. Вона стає у пригоді на своєму певному рівні. Але існує такий стан розуму, в якому пам'ять відіграє незначну роль. Розум, не спотворений пам'яттю, по-справжньому вільний. Чи помічали ви, що коли реагуєте на що-небудь цілковито, всім серцем, то пам'ять майже не бере в цьому участі? Тільки тоді, коли ви не відповідаєте на виклик усією своєю сутністю, виникає боротьба, конфлікт, який приносить із собою збентеження, задоволення або біль. І ця боротьба викликає спогади. Одні спогади додаються до інших, і саме вони й провокують реакцію. Усе, що є результатом спогаду, належить до минулого, і тому воно ніколи не буде вільним. Не існує такої речі, як свобода думки. Це справжня нісенітниця. Думка ніколи не нова, бо вона є відповіддю пам'яті, досвіду, знання. А що думка стара, то перетворює на старе те, на що ви дивилися із захватом, почуваючись у ту мить надзвичайно. Саме від старого ви отримуєте задоволення, від нового – ніколи. В новому не існує часу. Тож, якщо ви зможете дивитися на всі речі, не дозволяючи вкрастися задоволенню, дивитися на обличчя, на пташку, на колір сарі, на прекрасну водну гладінь, яка виблискує на сонці, на будь-що, що може викликати захоплення, якщо ви зможете дивитися на це, не прагнучи, аби це переживання повторилося, тоді не буде жодного болю, жодного страху, а сама лише надзвичайна радість. Саме боротьба за повторення та продовження задоволення перетворює його на страждання. Поспостерігайте за цим у собі. Сама вимога, саме прагнення повторити задоволення породжує біль, тому що ніколи воно не буде таким, як учора. Ви намагаєтеся досягти тієї ж насолоди, не лише тих же естетичних відчуттів, але й того ж самого внутрішнього психічного стану, і відчуваєте біль та розчарування, бо вам це не вдається. Чи спостерігали ви, що відбувається, якщо вам відмовляють хоча б у незначному задоволенні?
Коли ви не отримуєте бажаного, ви стаєте неспокійними, заздрісними, сповненими ненависті. Чи помічали ви, коли вам відмовляли у цигарці, випивці, сексі або у чомусь іншому? Чи помічали ви, який спротив це викликало у вас? А все це різновиди страху. Чи не так? Ви боїтеся, що не отримаєте бажаного або втратите те, що маєте. Коли певна віра чи ідеологія, яку ви поділяли роками, зазнає краху, чи не боїтеся ви опинитися на самоті? Ця віра протягом багатьох років влаштовувала вас і приносила вам задоволення, і приносила вам задоволення. Тож, втративши її, ви почуваєте себе спустошеними, і цей страх буде з вами доти, доки ви не знайдете іншої форми задоволення, іншої віри. Це здається мені таким простим, і саме тому, що це так просто, ми відмовляємося бачити цю простоту. Ми любимо усе ускладнювати. Коли ваша дружина відвертається від вас, хіба ви не ревнуєте? Хіба не відчуваєте гніву? Хіба вам не огидний той чоловік, який її звабив? Але що це, як не страх? Страх утратити щось, утратити те, що приносить вам велике задоволення, приємне спілкування, деяку впевненість, задоволення від володіння. Якщо ви зрозуміли, що гонитва за задоволенням неминуче призводить до страждання, і якщо вас влаштовує таке життя, то живіть так. Але хай це не буде вашою помилкою через невігластво. Проте, якщо ви хочете покінчити із задоволенням, а отже й зі стражданням, ви повинні бути цілком свідомими всієї структури задоволення. Не відкидати його, як це роблять ченці та релігійні аскети-відлюдники, що ніколи не дивляться на жінку, бо вважають це гріхом, і тим самим руйнують життєвість свого розуміння, але повністю усвідомлювати сенс та значення задоволення. Тоді ви пізнаєте надзвичайну радість. Ви не можете думати про радість. Радість – це безпосередня річ, яка виникає миттєво, а думаючи про радість, ви перетворюєте її на задоволення. Жити в теперішньому означає безпосередньо сприймати красу та захоплюватися нею без жодного задоволення.